Рекомендуємо вам до перегляду одну з кращих ігор для дорослої аудиторії SEX Life Drinks. Це гра для компанії або для пари, під час якої учасники говорять на відверті та цікаві теми і розбавляють розмови питтям алкогольних напоїв чи коктейлів. Гра допоможе більше дізнатися про всіх учасників і зробить ваш вечір цікавим та веселим. Правила: ви маєте колоду карт з однаковою сорочкою, але з трьома різними категоріями на внутрішній стороні. Перемішайте їх і покладіть на стіл сорочкою вгору, щоб ніхто не зміг побачити карту, з якої категорії він отримає. Хто бере карту першим, вирішують самі гравці і далі рухаються за годинниковою стрілкою. Карти поділяються на категорії секс, life та drinks. Секс – дуже нескромні запитання з категорії вісімнадцять плюс. Яке саме незвичайне місце, де у тебе був секс? Life – незручні та цікаві запитання, які можуть відкрити людину з різних сторін. Якби ви могли дати пораду самому собі в п'ятнадцять років, що б це було? Яку б суперсилу ви хотіли б мати? Drinks. Випити алкогольний напій, який ви приготували перед початком. Гра йде до тих пір, поки не закінчаться карти, або поки ви не вирішите зупинитися. Замовити гру Sex Life Drinks можна у нас на сайті або в особисті повідомлення.